Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся, як приготувати фруктову намелаку, а саме полуничну. Також можна замінити полуницю на іншу ягоду, будь-яку, яка вам подобається. На каналі вже готувала намелаку з лохини. Ось в куточку можете побачити в правому зверху посилання на це відео. А також готувала із вишні, також вийшло дуже смачно. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Розпочнемо ми з того, що нам до початку потрібно уварити 150 грамів ягід. Я використовую, як вже казала, полуницю, кладемо на вогонь, також додаємо 30 грамів меду. Якщо алергія на мед, мед можна замінити на інвертний сироп. Як приготувати такий сироп, відео в мене є також на каналі, залишу внизу посилання, а також по підказочці можете прийти подивитися. Ягоди повинні відпустити добре сік та стати м'якими. Уварюємо до такого стану. Після чого беремо занурювальний блендер та перетворюємо ягоди в пюре. Якщо ви не хочете, щоб потраплялися кісточки, пюре можна процідити через цідило. Проте я люблю, коли потрапляються такі кісточки, це мені показує на те, що ягоду використовували свіжу. Можна також ягоди замінити на вже готове пюре і упустити цей момент, коли розм'якшуються ягоди. Уварюємо просто декілька хвилин пюре на вогні, допоки не почне закипати. Далі додаємо сюди 150 грамів вершків жирністю від 35% і вище, обов'язково, тому що нам потрібно, щоб наша маса далі загусла, а саме ось цей жир допоможе їй загуснути. Якщо вершки будуть низької жирності, тоді є вірогідність того, що намелака не загусне, бо желатин ми в цю намелаку не додаємо. Уварюємо дану суміш до температури 80 градусів, за необхідності припіднімаємо з варочної поверхні, щоб не підгоріло. Ось температура 80 градусів є. Далі до шейкеру, до склянки від блендера перекладаю білий шоколад, якого використовую 200 грамів, вливаю ось цю нашу гарячу суміш зверху та залишаю на 1 хвилину. Після того, як шоколад білий зм'якчився, його легко буде пробити занурювальним блендером та змішати все до однорідності. Змішуємо все ретельно, тому що шоколад повинен добре розчинитися, бо желатину у нас нема, тобто загущувач виступає шоколад та масло, власне, яке ми далі додаємо, і використовую я його 70 грамів. Попередньо його не потрібно ні зігрівати, ні охолоджувати. Дістаємо з холодильника і допоки готуємо, воно зігрівається при кімнатній температурі. Далі додаємо 120 грамів холодних вершків, жирністю також від 35% та добре пробиваємо, емульгуючи. Така емульсія і буде загусати далі, утворюючи крем намелаку. Додам трішечки барвника, проте це не обов'язково, для того, щоб під час прошарювання торту Краще був видно колір намелаки. Та накриваючи плівкою, стабілізую в холодильнику 24 години. Поки розповім трішечки про намелаку. Це слово японського походження від нама і лака, що означає гладкий, вершковий. Це дуже вершковий крем на основі молочних продуктів. У цього крему неймовірно шовковиста і гладка структура та ніжний смак. Відміну від класичного ганашу, приготованого з рідких вершків та шоколаду, намелака також передбачає використання молока, проте якщо використовуємо молока, тоді обов'язково додаємо желатин. Даний ж рецепт використовується з додаванням вершків та вершкового масла, тобто частину молока ми заміняємо на вершки та вершкове масло, які надають страві правильної структури після стабілізації. Зберігається в холодильнику максимум 2-3 дні, накрита харчовою плівкою. А яка вона ароматна! Нагадує аромат морозива. Якщо ви дотримались всіх рекомендацій по приготуванню та використали якісні інгредієнти, у вас повинна вийти ось така ніжна, гарна структура ось такого вершкового ароматного крему. До речі, намелаку ніколи не збивають. Якщо ви хочете крем збивати, тоді зробіть звичайний ганаш і можете збивати його. А такий крем використовують заради його ніжності і ось такої шовковистої текстури. Такий крем ідеально підійде як самостійний десерт, а також для наповнення будь-яких інших десертів, до прикладу, тістечок, еклерів чи тортів та макаронс. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!